Сергій Шанюк розповів, що раз у два тижні їздить до Житомира з Денишів на Житній ринок, аби закупити продукти і овочі. двадцять третього січня чоловік купив два кілограми моркви по сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сергій говорить, що ціна на цей овоч висока.
Я так на тиждень, на два собі купив і все. Трохи, трохи, все тут трохи недоступно. <laughs> Пенсіонеру то не дуже.
Лілія Гаврилюк, місцева жителька, каже, що морква, яку виростила на дачі, закінчується, і жінка планує моркву купувати на ринку.
Поки не купляла, але вже треба. В цьому році не вродила взагалі, така маленька, ніяка. Якщо прийдеться купляти. Дуже дорого для моєї пенсії – чотири тисячі.
Надія Барабашук, продавчиня овочів на ринку, говорить, що продає моркву, яку імпортують з Польщі та Молдови.
Посіви є, да, і вистачає моркви багато, да, і польська сорок п'ять і молдавська сорок п'ять. В принципі, плюс-мінус там. Мита морква – це Польща. Е, морква – це Молдова. Почали відкривати холодильники, відправляють в Молдову. Е, от цієї якості, я думаю, що дешевше, куди вже дешевше, ти вже немає куди. Наша морква, ну я так відчую, що відкривають хранилище і погано зберігалася, не знаю, чим це, може з відключеннями світла, тому що велике хранилище – це більш такі південні області, і вона не зовсім гарної якості, ота морква, вона і подешевшає.
Наталія Колодюк продає городину зі своєї ділянки. Наталія каже, що за кілограм моркви хоче тридцять п'ять-сорок гривень. До весни, говорить жінка, ціна ще може зрости.
Вона вже росте, ця ціна на моркву, на капусту, тому що дуже висока ціна піднялась на насіння. Насіння дуже високо. Все, і буряка, і моркви. Що я в прошлому году купляла, допустим, пачечку моркву, невеликі пачки беру, тисячу двісті, а зараз тисячу шістсот, тисячу вісімсот.
Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, розповів, що весною ціни на моркву ще зростатимуть.
Ціна на моркву встановилася по вищій ціні імпорту. Березня місяця ми з вами побачимо реально ріст моркви там на сім-вісім до десяти відсотків від вартості. Тобто рахуйте, що грубо там чотири-п'ять гривень воно додасть, більше все. Тобто такого стрімкого росту не буде, і десь ми е, з п'ятдесят гривень за кілограм дійдемо з вами до квітня місяця. Е, це, власне, виключно тому, що поганий врожай. У нас в двадцять четвертому році був один з найгірших врожаїв через аномальну спеку.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Первенко, Суспільне новини Житомир.